Вітаю вас! Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Сім рун нам розкажуть, сім рун нам повідають. Так. А. Зараз. Ну, такий баланс енергій. Є половину в позитивному, такому, в прямому значенні, і інша частина в перевернутому значенні випадають руни. Що говорить про те, що десь будуть складні енергії, але разом з тим, ну, складні енергії і позитивні енергії будуть в балансі перебувати. Таке теж важливо, щоб було в нашому житті. Руна Гебо, руна партнерства. Сьогодні у вас буде день позначений саме енергією партнерства. Хтось, можливо, зустріне лише свого партнера, чи для особистого життя, чи для е, ділової сфери. А в когось це партнерство буде просто сьогодні програватися, ну, протягом цілого дня, якийсь вплив нести на події. Е, так, знаєте, тут руйнується, руйнується якийсь вплив, вплив людини, іншої людини, ну, просто з вашого оточення людини, на вашу сім'ю, на вашу родину. Руйнується, подивіться, руйнується. Можливо, цей вплив був негативний. Ця, ця руна випала в перевернутому положенні, це якось я її не так поставила. І Отілія в перевернутому положенні. Тобто негативний вплив руйнується, який був від іншої людини на вашу сім'ю, на ваші стосунки. Завершується якийсь період і починається новий у вашому житті. Можливо, буде не все так легко і просто вдаватися, будьте готові до того, але це лише протягом сьогоднішнього дня. Так. Вам кажуть, щоб ви просто не чинили опір тому, що відбувається. Просто віддайтеся потокам життя. От руна Лагус вас винесе у правильний напрямок, легко, повільно, можливо, але принесе вас до здійснення бажаного. Дослухайтесь до свого серця, до своєї душі, до інтуїції за цією руною і віддайтесь потокам життя. І в вашому житті все гармонізується, все буде так, як ви того бажаєте. Ну ось, благословенних вам енергій сьогодення!